Добрий раночок, друзі! Хорошого всім дня! Покажу вам ось перші квіти, які квітують на нашому подвір'ї. Ось такі розквітли. Які красунчики. А тут ще має бути ось білі крокуси мають бути, а це жовтенькі. І там он ще, ну, там, там пізніше. Така краса. Так, а в мене тут ось робота. Згодні, що так кава смачніша. Так кава набагато смачніша. Ось, бачите, в мене тюльпанчики вже повним ходом. Хочу зараз отут просапати оцю територію, прополоти. Є в мене таке бажання. Зараз спробую, чи буде нормально полотися. Отут прополю і підемо з вами в теплицю. Хочу дещо посіяти. Не все ще засіяно. Тому такі справи в мене на сьогодні. Не забудьте, поставте, будь ласка, вподобаєчку, напишіть мені коментар і нумо працювати. Так, каву допиваю, пробую, пробую зараз полоти. Земелька сирувата ще, але хочеться мені тут зробити красу.
Друзі, прополола я тюльпанчики, добре политься, все не липне.
Не липне до сапки. І отут ось посередині тюльпанчиків хочу посіяти чорнобривців. Посію чорнобривці, розлогі, суміш. Це пані Наталя мені також присилала, тому зараз їх отут сійну, а тут пізніше буду, тут понад теплицею майори. Ну це буду вже трішки пізніше. Зараз оце чорнобривчиків посаджу, поливати не буду. Я думаю, поки що вологи вистачає, тим більше, що там ще передають дощі і, можливо, і морозці будуть, але це не страшно, а вологи, я думаю, вистачить. Думала, чи рано, чи не рано, ну, чорнобривці посію, я думаю, що їм не буде нічого. Поки гарно зволожена земля. У мене тут тюльпанчики різні, суміш. Тут і піоновидні повинні бути, і царська корона он десь там лізе. І нарциси навіть тут є. Я отак всього тут насадила. В тому році чомусь вони були в мене дуже низенькі. Подивимося, які будуть в цьому році. Ось корона в тому році цвіла. Такі тут ділішки. І там, мабуть, ще одна. Ага, ото, мабуть, ще одна корона. І десь ще я бачила, ще десь он. Ага, он ще. Все, насіяла. Я думала, мені не вистачить. Отак ось я густенько доволі, але якщо буде, якщо вилізе, гарно буде густо, я потім пересаджу в інше місце, відсажу, так що, а якщо не зійде нічого, то ще тут є, пересію ще раз, поки що час є. Загортаю, бо щось у нас вітерець, хоч би, дивлюся, не вивіяло насіннячко. Все, отак, друзі, Наталочка зранку і кави попила, і попрацювала, підпушила земельку, посіяла чорнобривці, так що хороших сходів, гарного квітування, тому чекаємо. А я пішла далі працювати в теплицю. Я в теплиці вже. Так, нічого, тут все добре. Тут я вже була, посіяла редиску, отак ряд, ряд редиски.
посіяно в мене, і там ще кріп посіяний. Так, редисочку потрібно полити, а тут полуничка росте. І це ось я накрила. Вчора пікірувала чорнобривці, оті такі біленькі, повненькі, що я говорила, посадила. І пікірувала, в мене там вон залишилося для експерименту. Тикнула тут трохи, он п'ять штучок, ну п'ять чи шість у тепличку. Щось буде, буде, не буде, то не буде. Я накрила, на ніч накриваю, бо, бо в будинку вже й місця немає. Що я в теплицю посажу сьогодні? Горошка, ну, це так, знаєте, чисто три штучки посаджу, подивлюся, як він у теплиці буде себе поводити. Редисочку я вже один сорт посадила і хочу пізніше ще, як ця хоча б сходи вже будуть, тому ще посаджу, але трішки пізніше. Хотіла ранньої капусти посадити ось такої брюссельської і суперранній гібрид ось у мене є, також посаджу салат. Отакий ось шпинат сьогодні посію. Мангольд ось такий, але небагато. Сійну штучки п'ять. Також подивлюся, як він себе в теплиці буде поводити. І ось такий салат мізуна. Салат спаржевий. І я ж ото, друзі, вам говорила, що садила я, садила цибулю порей, порей у мене чомусь в хаті. Можливо, я й не так щось роблю, не буду вам брехати, але він мене не сходить. Я вже пересівала декілька разів, не сходить. А наша там тьоть Ніна говорить, що посади в теплицю, посади в землю, але не глибоко зверху. Тому оце посажу в теплицю. Може, хоч так щось буде. І, і є в мене ось така цибулька, хочу отакої ще цибульки посіяти.
Більше нічого немає, та більше й не треба, бо й так багатенько. Отакий є в мене ще салатик чотири сезони. Я там у хаті посадила декілька штучок, а це тут досію його. І ще салат айсберг. Також у хаті я у вазончик посадила. Подивимось, як там буде, і посію ще так просто в землю. У нас зараз дев'ята ранку, у теплиці плюс дев'ятнадцять. І приступаю я. Посію зараз отут ось шпинат у цьому рядочку в мене буде шпинатик. А тут посію цибульку. Цибулю шашличну. Друзі, хто сіяв таку, це якийсь обман, це звичайна цибуля. Що воно за цибуля, я таку не садила, не знаю. Так, ось ось так ця цибулька виглядає. Ось, дивіться. Бачите, яка вона? Так ось посію, щось проросте. І акуратно ручками все загортаю, щоб не дуже глибоко ж. Так все переминаю гарненько. І так само зараз шпинатик посію. А шпинат тут також посіяла. Сюди і тут ще ось один рядочок. Понасівала. Так, тут салат чотири сезони. Тут айсберг салат сійнула. Салат мізуна ось такий різаний. Далі мангольд червоний. І капуста рання. Капуста рання така ось у мене. Пандіон еф один. Так, все ж зараз засипаю землею.
І тут ось посажу отак ось по дві штучки вистачить. Це для такого раннього. Буде, буде, ні, вирву, якщо не вийде. Хай. Я хочу тут посадити отакий салат спаржевий. Ось, друзі, отак він виглядає. Маю надію, що він зійде. Може, це дуже і багато я сію. Мабуть, багато дуже не буду. А раптом не зійде, я ще тоді досію. А оце пакетик зараз назад. Тут сію, як мені й радили. Цибулю порей посію. Це вже свіженьке насіннячко в мене. Ой, ой-ой-ой, щось я насипала. Так, не дуже глибоко. Так ось посаджу сюди. Поливаю тепличку. Теплицю я поливаю відстояною водою, яка стоїть в мене в теплиці. Вона не така холодна і відстояна, звісно ж. Тут уже прогрілася, тому гарненько проливаю. Проливаю, тут уже й редисочка повинна сходити. Чекаємо сходів. Так. Наношу водички і все. І хай все росте. А цей ось, дивіться, на сонці загорає. Загорає балушка, да? Загорай, загорай. Чистенько, то можна загорати тут. Ще вам не показала, мене ось тут під столом в теплиці цибулька он проклюнулася. Це зимова ота така цибулька, що й зимою. Зелена, знаєте, що так вона росте велика і зверху цибулинки маленькі наростають. Оце в мене там за теплицею є така, і в тому році цибулинки оті я сюди посадила в теплицю. І ось уже така цибулька.
Скоро можна буде салатик робити. І, друзі, подивіться, подивіться, яка мене ще робота чекає. Отак ось у мене часничку багатенько. Кожного року він у мене, знаєте, ніби таким земля, ніби коржом береться. А це знову ж таки в Ютубі глянула, дивлюся, люди отак раненько переполюють часничок, скривають вологу. Тому оце мені ще треба таке зробити. Я один рядочок спробувала, дуже гарно политься. Я думала, що буде братися дуже до сапки, але ні, гарно. Тому оце зараз в мене не вийде, в найближчий час потрібно ще таку роботку зробити. Оце все, все просапати. Але ж я ж кажу, що в мене його тут багатенько, то зараз уже не вдасться. Біжу зараз уже налью води і до доці піду. А тут почекає, може ми вийдемо, але потрібно срочно оце. Уже потрібно це зробити, бо як не зроблю, то буде оце такий корж тут, як ті всі роки. Ой, повню, як зашкарубне, і тоді вже довбай його, довбай, то потрібно оце раніше таке зробити, провернути діло. А тут полуниця, ту, що ми садили весною, але я бачу, щось вона в такому в мене стані. Тут, бачите, посохла чи померзла. Оце ось уся. Тут щось ще залишилося. <clears throat> Є корінь зверху. О, да. Земля посідала. Надо пересаджувати, досаджувати. Бачите, в плачевному стані полуниця ця. Так що ще треба докупляти саджанці і пересаджувати, досаджувати. Угу. Це ж сюди було не пробратися, бо болото, а це ж добралася і вже видно, що, що де треба зробити. Цибулі щось моєї не видно. Чи я її так у землю позаганяла тоді. Може, ще вилізе.
Така історія. Там щось теж он лізе. А за полуницю мені обідно. Та тут наче живе. Це треба все, мабуть, привести до ладу. Це ось сухе, сухе. Та ні, середина он зелена. Може, вона ще поотходить. Так, пішла я, бо тут можна на цілий день зависнуть. Друзі, а я ходжу тут і ходжу, ходжу і чую, щось пахне. Та думаю, що воно пахне? Ну так дивлюся, красиво та й красиво, не нюхаю, а ходжу, думаю, та що воно пахне? Думаю, може, це десь там у сусідів щось квітне та пахне. А воно в мене тут на клумбі пахне. Як вони гарно пахнуть, прям як медом. Ну, це взагалі красота. Ммм, який аромат.